Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Добрий день, на зв'язку з T S N ua військовий аналітик, полковник Петро Черник. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава.
У ніч на тринадцяте вересня окупаційна влада Севастополя повідомила про пожежу на судноремонтному заводі в районі Кілен-Балки, що, власне, є на півдні Криму. Міністерство оборони Росії заявило про атаку ракетами та безпілотними катерами, внаслідок якої пошкоджено два кораблі. Що відомо про цей завод, про ці, власне, кораблі і що туди могло влучити?
Ну, і якщо є інформація, що запрацювали якісь крилаті ракети, то це насправді колосально величезний крок у цій екзистенційній війні. І якщо пошкоджені от саме те, що е, зараз декларується, бо направду треба до, дочекатися офіційного підтвердження від нашого Міністерства оборони, то розуміємо, що підводний е, дизель, електричний човен «Варшавянка» дуже небезпечна машина, може запускати до чотирьох ракет три М чотирнадцять калібр спеціальної модифікації з підводного положення десь у межах до п'ятдесяти метрів глибини, і боротися з ним практично неможливо. Вітається однозначно, понижується ракетний потенціал. Ну а великий десантний корабель класу, класу сімсот сімдесят п'ять чи проекту сімсот сімдесят п'ять, будований ще на, на Гданських верфях у, у, у Польщі, може доправляти до п'ятисот тонн найрізноманітніших грузів. Розуміємо, що після підводнення Кримського моста саме такою технікою будуть довозитися найрізноманітніші логістичні матеріали, то це вітається. Найголовніший висновок з цього всього, якщо це дійсно підтвердиться і все буде так, як зараз показується, ми, ми набуваємо ще більшої мілітарної суб'єктності. А якщо направду, направду це все було уражено крилатими ракетами, то це означає, що крилата такого, ракета такого класу з'явилася. Нагадаю, що Крим – це з півдня на північ двісті п'ятдесят кілометрів. Це доволі багато, плюс шістсот кілометрів окупованої зони. Отже, якась ракета спрацювала більше, ніж на, ніж на чотириста кілометрів. І це колосально хороша новина.
Ось де тепер будуть ремонтувати ці кораблі Чорноморського флоту?
Ну, та у Сочі є ще, є ще певні у них потужності, але і ми вже маємо, маємо у циклі сухої погоди підтверджену інформацію, що і там відбувалося бавовнування. Тобто е, ракетний паритет уже в усій акваторії, не в усій, північно-західній акваторії Чорного моря давно досягнутий. Отже, ми наближаємося до ракетної загрози усіх серйозних російських портів у акваторії Чорного моря, особливо у північній його частині.
ГУР також заявила, що Україні вдалося повернути під контроль бурові газовидобувні та нафтовидобувні платформи неподалік від окупованого Криму, відомі як вишки Бойка. Що це дає, як це впливає на контроль у Чорному морі?
Розуміємо, для чого використовувалися вишки Бойка. Там була розташована величезна кількість радіо, радіотехнічної апаратури, а також радіолокаційної апаратури, котра в першу чергу займалася розвідкою нашого південного плацдарму. Загострю увагу на тому, що абсолютно все управління військами перебуває в радіорежимі, починаючи від звичайного солдата і його невеличкої тактичної радіостанції, закінчуючи спеціальними комплексами армійського рівня. Все має свої частоти, все має свою специфіку роботи, і нескінченно аналізуючи всі ці спектри, можна розуміти, хто де перебуває, які війська і тому подібне. Це зазнало серйозного пониження, не скасування, тому що у росіян є засоби дальнього радіолокаційного виявлення і радіотехнічної розвідки, скажімо, такі як там пастушка і тому подібне. Але це однозначно крок уперед. Плюс, дійсно, саме такою апаратурою відбувалося стеження за кораблями, котрі перевозять на, наші зернобобові, і росіяни дещо понизили свій потенціал у цьому напрямку. А тут є нюанс, не слід очікувати, що ці вишки так само симетрично будуть використані з нашого боку, бо коли е, росіяни, найперше, вони можуть спробувати їх відбивати, таке може бути. Друге, якщо вони дійдуть до висновку, що відбити не можуть, то найімовірніше будуть завдавати ракетобомбових ударах по вишки і їх нищити. Ми ж добре усвідомлюємо, що жертвувати своїм особовим складом заради поки що таких невеликих переваг нам не доводиться. І найголовніший висновок – зросла капіталізація наших спеціальних спецслужб, котрі працюють на найвищому світовому рівні. До деокупації Криму цей крок нічого не матиме. Це скоріше іміджевий захід, він також дуже вагомий, він має певне воєнне значення, однак Крим буде деокупований у першу чергу великою кількістю ракетобомбових ударів.
Вже декілька днів ми спостерігаємо ситуацію довкола Опитного, що знаходиться неподалік від Донецька. Частину цього селища вже звільнили. Як зміниться ситуація в цьому районі? Як може змінитися? Ось деякі експерти кажуть, що є можливість щодо заходу Донецька. На вашу думку, коли складуться для цього передумови?
Я не зовсім поділяю таку точку зору, тому що стара лінія розмежування дуже сильно укріплена. Вони не можуть пройти Авдіївку, вони не можуть пройти Мар'їнку. Чому? Тому що ми там вісім років укріплювали все, що могли. А тепер дзеркально перевертаємо все на їхній бік. Тому як зайти в таку величезну донецьку конгломерацію? Вони малесенький Бахмут брали колосальними силами, то ми ж розуміємо, що там у них також є достатньо сил і засобів. Чи це хороший крок уперед? Однозначно так. Але це усе ж таки крок. Давайте не випереджати обставини в частині Донецької конгломерації.
Повітряні сили Сполучених Штатів заявили, що перша група українських пілотів може пройти навчання на винищувачах F шістнадцять вже до кінця року, але вони зможуть виконувати бойові завдання дещо пізніше. Водночас ми чули, як російський диктатор сказав про те, що винищувачі F шістнадцять в Україні ні на що не впливатимуть. Чому, на вашу думку, він про це так сказав?
Ну, а що йому залишається робити? Класичний геббельський принцип: я можу втратити голову, я не можу втратити обличчя. Диктатор має показувати, що він є, що він дієспроможний і заспокоювати своїх посполитих. Авіація переламає хід війни. Але є один серйозний момент, дуже серйозний, бо, як відомо, у деталях криється диявол. Це кількість ракет і бомб, котрі нададуть до цього авіаційного комплексу. Він може мати сто п'ять одиниць номенклатури озброєння. Що нам найбільше треба? Нам потрібні ракети ей джі ем сто п'ятдесят вісім із завданням удару до дев'ятсот вісімдесяти кілометрів, ракетопланерні бомби ей джі ем сто п'ятдесят чотири, які можуть завдавати ударів до двадцяти восьми кілометрів, і величезна номенклатура найрізноманітніших бомб від відносно легких двісті тридцять — двісті сімдесят кілограмів до важких від однієї тони і навіть дві тони, джі бі ю десять, дванадцять, двадцять чотири, тридцять один, тридцять вісім, тридцять дев'ять, ну, лінійка неймовірно дуже довга, з е, кластерними, тобто касетними боєприпасами, у тому числі є в них такі бомби, скажімо, та, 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 та сама Раукай два, яка має двісті сорок сім субелементів, і після того, як вона десь влучає в якусь зону, там вимелюється все, що тільки можна вимолоти. Чекаємо, бо поки що підтвердженої інформації, яка саме зброя буде надана до еф шістнадцять, немає. Я тут маю деякий скепсис, попри те, що задекларувала доволі хорошу кількість машин, ще одна машина – це багато. На мій погляд, дай Боже, щоб я помилявся, перших дванадцять машин, тобто ескадрилья, все ж таки запрацюють в режимі перехоплювача крилатих ракет. До, до речі, коли Пентагон ставив завдання фірмі General Dynamics, бо саме вона є його розробником, зараз права на виробництво перекупили Lockheed Martin, то він задумовувався як перехоплювач, саме полювати за крилатими ракетами. Це його первинна головна технічна опція. І думаю, що саме так і буде. А вже наступні ескадрилі, коли надійдуть, от тоді вже вони будуть працювати в режимі бомбардувальника і навіть, можливо, в режимі винищувача, тому що є далекобійна ракета класу повітря-повітря ей ем сто двадцять Амрам, котра може завдавати ударів на сто вісімдесят кілометрів. А отже, нарешті Су тридцять і Су тридцять п'ять, котрі скидають дуже важку дошкульну бомбу у ПАБ тисяча п'ятсот, можуть бути перехоплені.
Видання Reuters пише, що адміністрація президента Сполучених Штатів Байдена близька до схвалення постачання в Україну ракет великої дальності, таких як ATACMS. Від чого залежатиме рішення Білого дому і як це може вплинути на наступ Збройних сил?
Виключно від рішення однієї людини. Держдепартамент і Пентагон порекомендували Джозефу Байдену це йому зробити. Тут, направду, будуть тільки психологічні чинники. Чи це вдасться? Ну, направду, ці ракети неймовірно дуже потрібні, особливо їхня кількість. Ми друга країна у світі, як оператор М сто сорок два «Хаймарс» і М двісті сімдесят. Ми розуміємо, що «Хаймарс» може вистрілити одну ракету, М двісті сімдесят дві ракети. І чим вони краще, ніж ті самі потенційні «Таурус», чи вже ті, що працюють з «Скалп» і «Storm Shadow». Ракети авіаційного базування потребують величезної уваги до себе. Літак перебуває на аеродромі, на нього ставиться ракета, закладається польотне завдання. Літак тратить час, щоб піднятися в повітря, вийти на, на межі чи на рубежі ракетних пусків, здійснити ці ракетні пуски, повернутися назад. І літак сам має бути обслужений, і пілот має від, відпочити. Отже, це час, дуже багато часу. ATACMS вже має зовсім іншу філософію застосування. Це тубус готовий. Буквально якихось там десять хвилин на полот, на, на польотне завдання, де чітко визначається ціль. І за умовну одиницю часу цих ракет може бути вистрілено неймовірно багато. Вистрілили одну-дві, це якихось півгодини, на десять кілометрів зміст, змістилися, це знов півгодини, знов вистрілили. І умовно за добу з однієї машини можна вистрілити кілька десятків таких ракет. А якщо ми розуміємо, що у нас є вже достатньо велика кількість оцих машин, то добові залпи можуть сягати і до сотні ракет, а може і більше. Ми ж розуміємо, що залп сотню ракет за одиницю часу – це щось неймовірне. Саме оці ракети по-справжньому можуть вибити їхню логістику, таку ж у солідному розумінні цього слова, тобто перетворити на, на поламане залізо всі їхні залізничні вузли, трансформаторні станції, бо залізниця живиться від електрики, мости через невеликі річки, пункти управління, склади паливно-мастильних матеріалів на, на великих відстанях. І це направду може задушити фронт з боку нашого противника у частині його забезпечення. Питання, скільки дадуть. На складах мають поза чотири тисячі. Якби дали тисячу, ну це щось було б фантастичним.
Бачимо, що тим часом лідер ка ен де ер Кім Чен Ин прибув в Росію. В Держдепартаменті Сполучених Штатів вже заявили, готові запровадити нові санкції, якщо Путін і Кім Чен Ин домовляться про постачання зброї. На вашу думку, чи буде російський диктатор просити щось в лідера ка ен де ер і, власне, що саме?
Та ми маємо не меншу сумніву. У першу чергу боєприпаси сто двадцять другого калібру до артилерії, до Б М двадцять один «Град» і сто п'ятдесят другого калібру. Має Північна Корея заводи снарядні і патронні в тому числі. Вони виросли з одного технологічного укладу, але не зможуть вони забезпечити їх такою великою кількістю боєприпасів, яку направду потрібно Росії. В геополітичному сенсі це крок відчайдушності і це крок немічності, що друга держава світу, такою вона себе вважала, звертається до країни парії, котра перебуває на, взагалі на, на задвірках світового процесу. У них навіть літочислення своє, котре тягнеться від народження Кім Ір Сена тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Ну, люди, котрі живуть у таких умовах, ну не можуть спродукувати по-справжньому серйозну зброю, котра би могла по Путіну допомогти переламати хід війни. Але тут ще є і довга китайська рука. Китайці лоскочуть нерви американцям, їм потрібні переговори. До речі, і американцям, і китайцям потрібні переговори, але кожен будує свою кращу позицію, щоб мати е, сильніші аргументи. Тобто ще дуже багато буде залежати від, від Сі Цзіньпіня, як далеко це все зайде. Набираємося терплячості, чекаємо, розуміємо, що в логістичному сенсі доправляти на більше ніж десять тисяч кілометрів за залізничні вагони – це неймовірно важко, дорого, складно і довго. А літаками Іл сімдесят шість, які можуть брати на борт до сорока тонн вантажів, також нерентабельно, хоча росіяни можуть вдатися і до такого типу операцій.
Окрім того, в ізраїльській розвідці повідомляють, що Іран планує передати Росії ракети малої та великої дальності на додаток до дронів «Камікадзе». Такі угоди вже кілька разів якимось чином зривалися. Як це може вплинути на хід війну, війни, яку загрозу ви в цьому вбачаєте?
Розберемо найперше, які ракети вони мають і що можуть передати. Мають три класи. Перше, Фатех сто десять, дальність ураження до трьохсот кілометрів, доволі важка бойова частина шістсот п'ятдесят кілограмів. Ну, так, е, така собі точка У, дещо посилена, сильніша, бо точка У сто двадцять кілограмів, а бойової частини, е, даруйте, майже, майже п'ятсот кілограмів бойової частини, але дальність сто двадцять кілометрів, тобто це посилена точка У або не зовсім ще ре-, реалізований Ескандер. Наступна ракета Зульфікар має дальність ураження до сімсот кілометрів, це вже посилений Іскандер, до бойова частина до півтонни. І найбільша ракета, про яку вони мріють і дуже її хочуть, це вже ракета середнього радіусу дії, Шахаб три, може завдати ударів від півтори до двох тисяч, навіть декларують дві з половиною тисячі кілометрів, важку має бойову частину у межах до однієї тонни. Чи нададуть, я направду не знаю, чому ця гра відбувається. Іранцям просто як повітря, як вода потрібні ядерні технології Росії. Вони мріють вдарити по Ізраїлю, і насправді все серйозно, бо Ізраїль ось кілька днів як заявив, що якщо до, до цієї точки дійде, то в обов'язковому порядку будуть великі масовані удари по територію Ірану. Чи складеться ця оборудка, покаже час. Розуміємо, що Іран також не самостійний гравець, і його рішення також лежать у долонях нового китайського червоного імператора Сі Цзіньпіня. Гра ускладнюється, гра наростає, до чого все дійде, побачимо, але навіть якщо і передадуть, то це не буде масове явище. І якщо ми упоралися із ракетами Х сорок сім М два «Кинджал», а є як менш, як мінімум шість підтверджених варіантів їхнього збивання, а може вже і добрий десяток, то і з цим упораємося. Над, над Україною з початку війни висипалося поза десять тисяч ракет і шахедів. Не зламали ні наш дух, ні нашу оборону, не змінили хід війни. Буде боляче, будуть убивати невинних людей, будуть нищити наші міста і села. Але ми мусимо вистояти. Іншого варіанту у нас немає.
Пане Петре, дуже дякую вам за розмову. Віримо в Збройні Сили України.